За кілька днів до новорічно-різдвяних свят салони краси в обласному центрі з самого ранку до пізньої ночі приймають чималу кількість відвідувачів, надаючи чи не увесь комплекс перукарських та косметологічних послуг. Серед найпопулярніших – зачіски, фарбування волосся, послуги косметолога та майстра манікюру. За словами перукарів, ажіотаж клієнтів напередодні свят для них традиційний.
Перед новорічними святами, перед різдвяними, перед Миколаєм, перед католицьким, православним завжди збільшується. І слава Богу, що наші жінки мають можливість, а головне бажання прийти до нас, привести себе в порядок, підняти собі настрій. Щодо перукарів, це, звичайно, прикрасити себе на корпоративні вечірки, це значить зачіски, ну а перед цим вони, звичайно, йдуть всі пофарбуватися. Зараз дуже багато тенденцій фарбування нових. І, ну, звичайно, стрижки.
Оновлюють ужгородки не тільки зачіску, а й дбають про руки. Гарний манікюр – це не лише акуратні нігті і модний дизайн. Передусім, це ціле мистецтво, вважає Вікторія. Зі слів майстрині, в передріздвяний час кількість клієнтів збільшується в рази, і не лише серед жінок.
З кожним роком чоловіки все більш за собою слідкують і, ну, залежно приходять, і є постійні клієнти. Перед новорічними святами завжди побільшується клієнтів і завжди аврал. Ну, ми стараємося всіх зробити і встигаємо, робимо до тридцять першого включно.
Передноворічний ажіотаж на красу спостерігає косметолог Тетяна. А ще жінка запевняє, ужгородки не шкодують на косметологічні послуги ані часу, ані коштів, не лише у період свят, а й впродовж року.
Как к косметологу обращаются по уходу за кожей. Это очистка, инъекции также используют, очень широко сейчас применяют наши женщины. Вошли в двадцать первый век так конкретно, ухаживают за собой, смотрят, маски любят. Массаж не потерял своего значения.
За такий комплекс косметичних послуг жінки готові викласти від п'ятисот до тисячі гривень. Оновлення зачіски обійдеться ужгородкам у дві-три сотні, новорічний манікюр – близько ста гривень. Окрім цього, представниці прекрасної статі не шкодують коштів і на святковий образ, за який у середньому доведеться викласти від півтисячі до півтори. В ужгородських крамницях наголошують, серед покупців цьогоріч все-таки більше іноземців.
Накануне праздников и декабрь – это всегда один из самых лучших месяцев по продажам, так как все готовятся к праздникам. Приятно нас удивили и э, венгры и словаки, которые приезжают за яркими образами к нам, потому что у них в основном все классическое, сдержанное и строгое.
Водночас самі ужгородки, за словами Світлани, творчо й продумано підбирають новорічний образ. Передусім звертають увагу на основні тенденції моди.